Вітаємо! Це відеоогляд на квартиру у сучасному ЖК 4U в Києві, над яким ретельно працювала уся команда NSdgroup. Сьогодні ми розкажемо і покажемо, яку красу і комфорт можна зробити у квартирі площею 25 квадратних метрів. Готові? Поїхали! 25 квадратних метрів – невелика площа, але великий потенціал. До нас звернувся клієнт з чітким запитом. Функціональна сучасна квартира в межах бюджету $380 за квадратний метр, а також з побажанням дуже стислих строків реалізації. Після попереднього прорахунку сума вийшла значно вищою – $571 за квадрат. Але ми не просто проєктуємо, ми шукаємо рішення. Тому навіть такий бюджет – це реально. Це світла та стильна квартира-студія з панорамними вікнами, стильним місцем для відпочинку, мініатюрною, але зручною кухнею, гарною ванною кімнатою і купою цікавинок, про які ми згодом розкажемо. Разом з клієнтом проаналізували кожну позицію кошторису, замінили частину матеріалів, оптимізували технічні вузли, підібрали альтернативи без втрати якості. В результаті вийшли на цифру $438 за квадратний метр, і це стало точкою старту. Підписали угоду і почалась реалізація. Раціональне планування, грамотна організація простору та чітка логістика робіт. Усе, щоб цей ремонт був не просто якісним, а вигідним. У цій ніші ми зробили велику шафу-купе, де точно буде багато місця для речей замовника. Також не забули про найголовніше – безпеку і встановили димові датчики. У квартирі достатня кількість декору та світла, якісні темні штори для повного комфорту, розташовані поряд із місцем відпочинку, із зручними пуфами і мініатюрним столиком. Чудове місце для читання та ранкової кави. Спальне місце із м'яким та зручним диваном, що розкладається, тумба для додаткових речей, телевізор для гарних вечорів і кондиціонер. У цьому невеликому приміщенні все сплановано для комфорту. Кухня. Невелика, проте обладнана так, аби все було зручним і доступним. Ми спланували усе для комфортного приготування страв і споживання їжі. Кожен сантиметр має сенс.
Чим більше місць для зберігання, тим менше хаосу. Полички та тумби працюють як щит від візуального шуму. Також ми приховали бойлер у нішу, аби він нікому не заважав. Стильна та світла ванна кімната. Ми зробили її просторою та облаштували усіма необхідними деталями: гарне дзеркало, побутова техніка, освітлення, сушарка та виконання усіх сантехнічних робіт. Зробили усе як для себе. Освітлення у ванні – це важлива деталь. Тож ми додали сенсорну лампу біля дзеркала. А завдяки цьому датчику руху можна додати трохи незвичності до інтер'єру. Підсвітка на унітазі, що вмикається автоматично у темряві, не лише виглядає стильно, а й додає комфорту під час нічних візитів до ванної, без потреби вмикати яскраве світло. А як щодо основного освітлення? Натискаємо кнопку на пульті, і квартира в секунду кардинально змінюється завдяки різним кольорам і темним шторам. Також ми додали підсвітку на телевізорі. Ідеальне рішення для тих, хто любить створювати настрій одним рухом та захоплюється атмосферністю простору. В результаті клієнт отримав всього через місяць не просто квартиру, а повноцінний комфортний простір життя. Навіть на 25 квадратних метрах ми створюємо рішення, що працюють. Ну як, ви вже хочете перетворити своє житло на оселю мрії? Тоді переходьте за посиланням в описі на наш сайт і замовляйте дизайн проєкта «Ремонт під ключ» вже зараз. Зустрінемось у наступних відео.